Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Огляд, значить, на редис польський. Всі пам'ятають, що сіяв польський редис, вибрав собі скуштувати, взагалі-то подивився, чи він є, дивлюсь, він є. Я густо посіяв, але може це й до кращого. Коли я проріджую його, то виходить, що я і вибираю плоди покуштувати, і, значить, і заодно і прориваю його таким чином, і далі він росте, і так у мене більше редиски. Значить, тож, це в мене така не, не те, що технологія, я взагалі коли сію, от виходить густо, що я сію, і не можу нічого з цим поробити. Значить, і поки що не куштував і вирішив для вас. Так, дійсно, тут є маленька, я або буду, ну я всю підряд так брав, щоб це, я буду її або ж викидати, обрізати, а де більшу, то використовувати суто в цілях харчування. Значить, що хочу сказати, смакові якості опишу пізніше. По новинах зараз прополюю картоплю. Дуже важко, дуже багато бур'янів у мене. Я фото, от вставлю фото в цьому відео, щоб вам було видно, значить. І такі справи, значить, ну що можна ще сказати. Підписуйтесь, тисніть лайк, діліться, щоб, щоб канал тільки наш розвивався. Коментуйте обов'язково, дуже цікаво почитати коменти ваші. Пишіть, можливо, хто садив подібну редиску, от так виглядає. Ну, ви знаєте, плоди доволі, от мені здається, що це стандарт її. От такі справи, значить, любі друзі, ви були на каналі Овочевих Рослин. Дякую за увагу і на все добре.